другого вересня для всіх школярів Сміли розпочався новий навчальний рік. Святкові лінійки, сповнені хвилюванням, радістю та надією на нові досягнення, об'єднали учнів, батьків та вчителів.
Україна, Україна, вишиваночка краса, сонце світла, зоре сяйна, українська сторона.
Цього року у школах міста навчається шість тисяч двісті двадцять чотири дитини, кожна з яких вже готова до нових викликів та знань.
Прийде, знаю, перемога прийде до нас. Будуть святкувати українці цей час, бо ми єдині, непереможні, любов і віра у серці кожнім. Часу не гаєм, Україну захищаємо, ми тільки разом ворога здолаємо.
Особлива увага приділяється тим, хто вперше переступив поріг школи. Цього року першачків у Смілі чотириста сімдесят сім дітей, і вони розпочнуть свій шлях у дев'ятнадцяти перших класах. Для них цей день став важливою подією, що відкриває нову сторінку їхнього життя.
Добрий день усім в цей час. Завітали ми до вас, поспішали всі чиндуш, бо вступаємо ми у нуж.
Ну, все, школа українська вже оновлена, нова. І чекають там на мене ще незвідані дива.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Не менш важливим є рік для випускників, учнів одинадцятих класів. Їх цьогоріч триста шістдесят сім. І для них цей навчальний рік стане останнім кроком перед дорослим життям.
A place where no one knows your face. A glass of wine, a fast embrace. It's called Hernando's Hideaway. Ole. All you see are silhouettes, and all you hear are castanets, and no one cares how late it gets. Not at Hernando's Hideaway. Ole.
Загалом у Смілі двісті двадцять два класи, що свідчить про активне шкільне життя у місті. Однак не всі учні мають можливість навчатися безпосередньо у школі. двісті шістдесят дві дитини є внутрішньо переміщеними особами, що знайшли тимчасовий притулок у Смілі. Крім того, п'ятсот шістдесят вісім дітей продовжують навчання онлайн, перебуваючи за кордоном. Зі шкільними дзвониками у Смілі розпочинається нова сторінка в історії освіти міста. Бажаємо учням наснаги, успіхів у навчанні та яскравих вражень у новому навчальному році.